Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Не забувайте підписуватися до мене на канал, ставити лайки і писати коментарі. Дивіться, яка в нас класна райдуга. Там небо, бачите, вже трохи світліше стало, а так дощик пройшов до нас. Доволі-доволі непоганий. Бачите, як небо в нас затягнуло. А це паровоз. Я вам там відео знімаю і розказую. І веду тут трансляції. Ну, зараз прямих ефірів не буде, тому що у нас з виключенням світла поганий інтернет став. І того прямі ефіри, виходить, дуже погана якість. То так трошки лучша була, взагалі отлично, а зараз не годиться. Так що буде тільки одні відео буду знімати. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Привіт з України.